Немає верхніх поверхів, а три під'їзди обнесені парканом. Так зараз виглядає будинок на Вокзальній площі, в який 19 квітня 24 року влучила російська ракета. Унаслідок атаки знищені 10 квартир, ще 5 зруйновані частково, повідомляє міськрада Дніпра. Оселя Тетяни на четвертому поверсі аварійного під'їзду. Жінка каже, рік не може потрапити до своєї квартири. Міська влада так і не почала відбудовувати будинок.
Крышу надо мной, например, там пятый этаж снесли, покрыли вот этой пленкой. Пленка совершенно не держит ничего. Все абсолютно в грибке, в плесени. Туалет они разбирали, когда крышу полностью мне потолок разбили.
Тетяна додає, міськрада виділяє кошти на оренду квартири, однак жінка хоче повернутися додому. Розповідає, неодноразово зверталася до міської влади, та щораз відповідь була одна – розробляють проєкт і треба чекати.
Но, насколько я понимаю, проектно-сметная документация, ну, месяц, два, три, ну, максимум четыре. Но почему до конца года опять ничего нельзя делать? Хотя можно коммуникации восстанавливать, можно трубы, воду, все сделать. Никто ничего.
В сусідньому під'їзді на третьому поверсі квартира Тетяни. Жінка каже, після атаки оселя вціліла, але в під'їзді відсутні комунікації. До того ж потрапити туди не може. Під'їзд огороджений. Ділиться, досі не забрала речі та техніку.
Я живу в этом доме, родилась. 63 года уже живу здесь. Мы волнуемся, что если дом чем дальше будет стоять такой, ну, будем сказать, разрушенный, тем он больше будет плесневеть, затекать, и вся эта техника придет в негодность.
Тетяна розповідає, у міськраді та житлосервісі кажуть, на підготовку до ремонту у цьому будинку потрібно більше часу, адже він є об'єктом культурної спадщини.
Должностные лица говорят про лепнину. Почему? Причем тут лепнина, я не знаю. Лепнину можно и потом, после войны, восстановить. Сейчас главное людям дать жилье.
Суспільне звернулося до міської ради за коментарем. Там надали письмову відповідь. Повідомили, за рік провели ремонт покрівлі, замінили труби опалення та каналізаційні стояки, встановили вікна у під'їздах, які зазнали незначних пошкоджень. Також демонтували аварійні конструкції, зруйновані внаслідок атаки РФ. У сімох під'їздах продовжують жити люди.
КП «Жилсервіс 5» визнано замовником виконання проєктно-кошторисної документації та робіт у будинку. На цей час триває виконання проєктно-кошторисної документації, що заплановано протягом 2025 року. Доступ мешканців до зазначених вцілілих квартир надається за участю співробітників КП «Жилсервіс 5» з метою дотримання правил безпеки та правопорядку.
Додають, щомісячну матеріальну допомогу на оренду житла отримують 25 мешканців будинку на загальну суму 357 тисяч гривень. Чому проєктна документація на відновлення аварійних під'їздів ще не готова, у відповіді на інформаційний запит Суспільного міськрада не зазначила. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.